3 грудня у всьому світі відзначають Міжнародний день інвалідів, який Генеральна асамблея ООН проголосила 1992 року. Так спортсменів з обмеженими фізичними можливостями відзначили у мерії в рамках щорічної акції Комітету фізичної культури і спорту «Шлях до милосердя». Почесними грамотами та грошовими нагородами вшанували переможців та призерів міської спартакіади «Повір у себе», чемпіонатів України, європейських змагань, учасників Параолімпійських ігор.
Адже тільки люди сильні духом, люди з міцною волею, люди з дуже мужнім характером могли не лише просто жити, а змагатись і перемагати. За що вам сьогодні низький уклін і людські слова дяки.
Шановні спортсмени, я хочу сказати, що ви являєте собою суть спорту, де сила духу, здатність перемагати себе важливіші за найвищі рекорди. Без сумніву, здоров'я – це наше найбільше багатство. Але важливішим є і те, як ми зуміємо скористатися своїм потенціалом, своїми можливостями. Завдяки спорту і фізичній культурі ви стали сильними, цілеспрямованими і мудрими. І саме з цим я вас сьогодні вітаю.
Спортсмени з обмеженими фізичними можливостями – це люди, які власним прикладом показують, що випадкових перемог не буває. Адже головне – це віра у власні сили та жагуче бажання рухатись вперед з дня у день, перемагати себе.
Коли я прийшла на спартакіаду, я спочатку не думала, що це буде так весело, цікаво. Я думала, що це буде важко-важко трохи, але мені сподобалося одне за одним теніс, боулінг, кульова стрільба. Мені дуже сподобалося, і вже коли оголосили результати в кінці, я зраділа, тому що отримала майже всі перші місця у своїй категорії.
Взагалі в спорт прийшла чисто випадково, просто на той час, я вже займаюся 10 років, на той час не було такого, якби, ну, був спорт, але тобто не було такої пропаганди. Ну, то пропагували, але інвалідів як так, то ну, не було мало дуже спортсменів. І мені запропонували поїхати на чемпіонат там України серед молодих спортсменів в Миколаїв. І я там тренувалася, бігала на стадіоні, підтягувалася, ну так якби займалася загальною фізичною культурою, тобто якби оздоровчою. А потім поїхала, зайняла два других, одне третє місце, зразу три призових місця.
Вінницькі спортсмени з особливими потребами не раз гідно представляли місто та область на всеукраїнських та світових змаганнях, кожного разу доводячи, що для того, аби досягнути успіху, потрібно зовсім небагато. Просто вірити у свої сили та будь-що йти до мети. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».